Колібрі і квітка. У самому серці тропічного саду, де сонце малює візерунки на листі, а повітря пахне теплом і свободою, росла квітка, горда, надзвичайно гарна, але самотня. Вона не розмовляла з іншими, бо вірила, її краса надто особлива для звичайного спілкування. Одного ранку до неї підлетів легкий, мов порив вітру, колібрі. Його крила мерехтіли, мов райдуга в русі, а в очах світилася щирість. "Доброго ранку, прекрасна квітко. Можна скуштувати трохи твого нектару і поговорити з тобою, бо ти така красива?" Але квітка стримано відповіла: "Я не ділюся своїм нектаром із будь-ким, я чекаю на когось особливого". Колібрі покрутився біля неї ще трохи, щебечучи пісеньку, і полетів далі. Дні минали, інші квіти радісно вітали колібрі, ділилися з ним, сміялися в танці вітру. А квітка стояла осторонь, гарна, мов картина, але самотня. Та одного вечора, коли небо загорілося помаранчевим і сад затих, квітка задумалась: може, краса – це не лише про те, як я виглядаю, а й про те, чим я можу поділитися. Наступного ранку вона терпляче чекала, і коли колібрі знов з'явився, вона сама першою промовила: "Привіт, друже, вибач, що була холодною, але просто боялася, що, поділившись, втрачусь. Але, здається, справжнє життя у взаємності. Ласкаво прошу, скуштуй мій нектар". Колібрі розцвів у повітрі, мов блискавиця радості, і з вдячністю прийняв дарунок. Відтоді квітка більше не була самотня, вона розквітала щодня. Іноді найбільша сміливість – це відкритися. Краса набуває сенсу, коли нею діляться.